Чому люди, в яких немає авто, принижують людей, які їздять на жигулях?
Щось типу псевдопонтів, можливо.
Можливо, не знаю.
Бо люди, які їздять на жигулях, їм ок. Ну, якщо в мене були б жигулі, я б собі також їздила, бо come on, я можу їздити сама, в мене є своя машина, а ви ходіть пішки або платіть за таксі.
Ну да.
Come on.
Добре.
Це зависть.
Ну, можливо, не знаю. Ваша думка.
Ну, що просто завидують, тому що в них немає такого, типу.
Да.
Или сильно багаті, типу. Не знаю, честно говоря.
Я понял. Добре, дякую.
Скорее всего, зависть.
Скоріш за все, через те, що наші люди дуже як вважають, що краще мати якийсь крутий автомобіль або не мати ніякого, аніж їздити на розвалюсі. Ну, бо об'єктивно зараз дуже мало <laughs> якихось якісних жигулів, які зберіглися.
Добре.